Росія не припиняє терору мирних міст України та атак на об'єкти критичної інфраструктури. Але відповідь не забарилася. Прильоти, квіти, називайте як хочете, отримують загарбники, які незаконно засіли на наших тимчасово окупованих територіях. Не дають перепочити агресору на його прикордонні. Цього разу здригнулася Білгородщина та Курщина. Дісталося добряче і Воронезькій області, та навіть анексованому Криму. Більше про це вже за мить. Я вас вітаю на каналі Сейчас. Нагадую про необхідність підписатися, аби не губити наші новини. І вперед до головного. Всесвітній день сміху для жителів Білгородської області Російської Федерації обернувся днем сліз. Ще з вечора, першого квітня, населені пункти отримали чергову порцію відповіді за атаки по нашій цивільній інфраструктурі. У місті Бєлгород пошкодження отримали вісімдесят дві квартири у двадцяти трьох багатоквартирних будинках. Ще сім приватних домоволодінь, п'ять соціальних об'єктів та чотири господарчі суб'єкти. Пошкоджено загалом сорок одну автівку, постраждалих при цьому немає, але це вже друга атака, про яку кажуть росіяни за попередній день. Губернатор В'ячеслав Гладков стверджує, що після першої нарахував із десяток поранених. Тим часом у населеному пункті Грайворон, що буквально за кілька кілометрів від російсько-українського кордону, обстановка сложна. Більше про те, що відбувається там, розкаже голова міського округу Геннадій Бондарєв.
Сложной, обстрелы продолжаются, дроны летают, поэтому, естественно, хотелось бы всех попросить набраться терпения и быть в тех местах, где вы остановились, потому что на сегодняшний день все-таки находиться в Грайвороне и тех других селах очень опасно.
Станом на вечір другого квітня керівництво регіону прозвітувало про низку атак. Серед них вгатило по селу Довгому Валуйського міського округу. Внаслідок скидання вибухового пристрою з Б П Л А постраждалих немає, пошкоджено один легковий автомобіль. Ще два дрони тримали курс на село Цапівка Борисівського району. Як стверджується, постраждав чоловік, який у цей час перебував за кермом автомобіля. У нього контузія, гематома та садна правої ноги. Внаслідок повторного скидання вибухівки на території сільськогосподарського підприємства пошкоджено ще один вантажний автомобіль. Тим часом у сусідній Курській області місцевих інструктують, що треба робити у випадку повітряних тривог. Путінський ставленик в регіональній адміністрації нагадує, майже сімдесят п'ять відсотків тамтешніх жителів висловилися за увімкнення сирени вночі під час ракетної небезпеки. А це, на секундочку, понад сорок вісім тисяч осіб. Тобто всі ці курчани усвідомлюють, що їхнє життя перетворилося на діжку з порохом і вже ніколи не буде як раніше. Людям радять при звуках небезпеки сховатися в приміщення без вікон із суцільними стінами або ж перейти до укриття.
Востаннє такі дії росіянам довелося проробити буквально минулого вечора. На область летіли дрони. Але ж про наслідки нічого не відомо. Також не пощастило із гостями в Воронезькій області. Туди мітили так само невідомі літальні апарати. Всю ніч волала тривога, але про прильоти мовчать. Відбій оголосили лише на світанку, приблизно о шостій годині ранку. Поки ж у ворожому Міноборони зізнаються лише про нібито збиття дронів над Чорним морем. І то ще у понеділок. Але птахи, навіть залізні, не літають безцільно. У тимчасово непідконтрольному нам Севастополі Головне управління розвідки підірвало електропідстанцію. Про таке повідомило джерело в українській розвідці. Окупаційна пропутінська так звана влада заявила, що світло у містян зникало нібито через коротке замикання. А про атаки там ані чичирк. Обіцяють на анексованому півострові ще й нову бавовну, тому чекаємо на нові сповіщення. На тлі таких от судомних рухів партизани повідомляють про посилення активності окупантів. Ті екстрено стягують П П О на аеродромі і в районі путінського улюбленого Керченського мосту. Про це йдеться в дописі на сторінці руху опору, а теж у Фейсбук. Ну і трошки психічних порушень наостанок. Еф Ес Бе Російської Федерації звітує, що виявили українські ікони з вибухівкою. Тут треба дійсно передихнути, бо до такого силовики країни-терористки ще не скочувалися. Стверджується, нібито коробки із ликами святих намагалися провести з України до Росії. Відкривши ці пакунки, співробітники Еф Ес Бе знайшли двадцять сім саморобних вибухових пристроїв, захованих у ікони. Ще сімдесят кілограмів вибухівки підвищеної потужності і дев'яносто один електродетонатор і частини пострілу ер пе ге сім. Таке от понаписували у своїх рапортах вояки. Як вам взагалі таке, наскільки є ця от межа адекватності у російських спецслужбістів, і чи вірите ви, що це насправді не постанова чергова, яку намагаються згодувати своїм глядачам російські пропагандисти? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, обов'язково підпишіться на канал Сейчас і залишайте свої вподобайки. Ну а свіжу порцію новин побачите вже згодом. Залишайтеся з нами, продовжуйте перегляд. Я вам дякую за довіру. Україна вийшла на новий рівень в галузі безпілотників. Літальні апарати здійснили атаку на завод у Татарстані, де збирають ворожі шахеди. Крім того, удар прийшовся ще й по нафтопереробному підприємству. Для цього дрони подолали рекордну відстань у понад тисячу кілометрів. Як це вдалося та які збитки поніс противник, розповім у випуску. Рада вітати на каналі Сейчас. Мерщій, підписуйтесь і полетіли.
другого квітня російські так звані ЗМІ повідомили про дронову атаку на території Республіки Татарстан, що є суб'єктом Російської Федерації. Повідомлялося про прильоти по особливій економічній зоні Єлабуга, де розташоване військове підприємство ворога. Глава Татарстану Рустам Мініханов прокоментував атаку. Сьогодні вранці на підприємства республіки в Єлабузі та Нижньокамську було здійснено атаку безпілотних літальних апаратів. Серйозних руйнувань немає, технологічний процес підприємств не порушено. У Єлабузі, на жаль, постраждалі внаслідок руйнування приміщення. Їм надається вся необхідна допомога. Кінець цитати. Тим часом джерела у наших спецслужбах зазначають, було атаковано завод зі складання дронів камікадзе типу «Шахед», які росіяни маркують під «Герань-два». За їхньою інформацією, через удар є значні руйнування виробничих потужностей. Як це було? Увага на екран. За різними даними, летіло від двох до трьох Б П Л А. Момент удару одного із них є на відео. Пропоную передивитися цей фрагмент. У мережі вже показали безліч фото та відеодоказів, які підтверджують влучання. Однак російські ресурси розганяють тезу, нібито прилетіло по гуртожитку на території підприємства у Єлабузі. Як стверджується, у двох будинках вибиті шибки та двері. Серед постраждалих – студенти Алабуга Політех, яких, як повідомлялося, у дві тисячі двадцять третьому році залучають до збирання дронів. Нині вже відомо про дванадцять осіб, які звернулися до медиків з пораненнями. Усі мають стабільний стан. Серед тих, кого зачепило, двоє сімнадцятирічних підлітків, трьох студентів госпіталізували. Крім того, гепнуло добряче сьогодні вранці ще й по нафтопереробному заводу у місті Нижньокамськ. Місцева влада каже, що впоралася РЕБ, але ж віри цьому немає. Тут я знову долучу свідчення від поінформованого співробітника розвідки. Нічна бавовна на ен пе зе у Татарстані – це спільна операція ес бе у та ГУР. Український далекобійний дрон влучив в установку первинної переробки нафти на ен пе зе в Нижньокамську, після чого там виникла пожежа, розповів співрозмовник для наших ЗМІ. Атака була по заводу «Танеко». Повідомляється, що вогонь нібито швидко ліквідували. Зокрема, телеграм-канал «База» пише, що постраждали при цьому троє людей. Зазначу, що це один із п'яти найбільших ен пе зе у всій Російській Федерації. Потужність цієї установки складається із восьми мільйонів тонн нафти. Ну а це вже дві цілих шість десятих від загальної річної переробки на рік. Перед тим, як влучити, безпілотник пролетів відстань у понад тисячу, можливо, навіть більше, ніж тисячу двісті кілометрів. Саме така відстань від епіцентру бабаху до кордону з Україною.
Важливо також зазначити, що випадок такої дальності спостерігається вперше. Раніше найдальшою точкою, коли, куди долітали українські дрони, був Санкт-Петербург. Це приблизно вісімсот шістдесят кілометрів від межі з нашою країною. Ну, отже, тепер в зоні ураження Карелія, Татарстан, Башкортостан, вся Ленінградська, частина Кіровської та Оренбурзької областей Федерації. Підозрюють, що у цій операції міг бути задіяний переобладнаний літак. До прикладу, ворожий паблік «Рідовка» стверджує, мовляв, найімовірніше йдеться про легкомоторний літак А двадцять два, відомий також як «Летюча лисиця». Примітно, що цей апарат виготовлено в Україні під керівництвом компанії «Аеропракт». Виходячи з цього, пропагандисти задаються питанням, а де ж пілот? Росіяни губляться між двома варіантами. Або льотчик встиг вистрибнути з парашутом і ховається зараз десь серед місцевих жителів, або у літаку перебував так званий смертник. Тим не менше, росіяни обурені до тремору в пальцях такими показниками дальності та повним ходом пишуть гнівні дописи. Але Україна обіцяє дивувати і далі. Ми маємо дрони, які здатні долати понад тисячу кілометрів. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в нещодавньому інтерв'ю Вельт. Він розповів, що більшість безпілотників, які били по російських ен пе зе, мають радіус дії від семи сотень до тисячі кілометрів. За словами урядовця, Україні вдалося вдесятеро збільшити виробництво далекобійних Б П Л А порівняно з минулим роком. Наприкінці поточного на фронті можуть з'явитися перші прототипи дронів із штучним інтелектом. Власне, може, в цьому і криється таємниця, яку ніяк не може розгадати агресор. Куди ж дівся пілот? Зверну вашу увагу на те, що наші крилаті пташки вдало полюють на російські ен пе зе протягом останніх кількох тижнів. Лік успішних попадань вже перевищив за десяток. Загалом від початку року було атаковано шістнадцять ен пе зе у десяти регіонах Росії. Як підрахували журналісти сі ен ен, атаки українських безпілотників щодо російських ен пе зе впливають на економіку Росії сильніше, ніж навіть західні санкції. Освіжу у пам'яті принаймні кілька вогняних історій. Так, Куйбишевський ен пе зе Роснафти повністю зупинився після пожежі двадцять третього березня. Крім того, минулого місяця уражень зазнали Рязанський ен пе зе Роснефті і завод «Лукойлу» в Кстові в Нижньогородській області. Обидва входять до топ десять найбільших ен пе зе Росії і постачають бензином Москву. Також були атаковані Слов'янський ен пе зе у Краснодарському краї, Сизранський і Куйбишевський ен пе зе у Самарській області та інші. Як вам такі результати і що ви думаєте з приводу нового рівня, який досягли наші літальні апарати? Будь ласка, свої емоції, свої враження пишіть в коментарях під цим роликом, ставте нам вподобайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропускати хороших новин. Ну а свіжу порцію обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.